Тим, хто в боротьбі за волю, кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить у могилах наша пам'ять.
Світу нашого народу, його славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість і найважливіше – життя, наша шана.
Сьогодні ми зібрались тут, щоб в скорботі низько схилити голови перед пам'яттю людей різного віку, яких було вбито в мирний час двадцять першого століття.
Не люди по майдану, боги ходять. Ці хлопці тілом й духом визначні, слова в них щирі й красномовні, вони України славні сини. Спасибі вам за кожен день й хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ й країну від чорної ядучої чуми.
Спасибі всім, хто був тут на Майдані, хто своїх рук і досі не зложив. Спасибі тим, хто думкою за нами, хто гірко плакав, вірив і молив. Я, спасибі серцем і душею, я щиро це і палко говорю, як крикнуть «Слава Україні! Навіки слава!» Я завжди скажу.
Навчатись воювати нескладно, проте бути захисником – це значить мати дух захисника. Захисник без душі – кілер, захисник з душею – воїн. У війні за незалежність України народилась нова незалежна нація.
Небесна Сотня, а серед них Володимир Топій та Володимир Жеребний. Жили у тій же багатоповерхівці, їздили разом на Майдан у Києві і на барикадах стояли поруч. Володимиру Топію назавжди п'ятдесят вісім. Люблячий дідусь, який понад усе любив онучку Наталочку, йому б за онуками наглядати, та поклик серця привів на Майдан двадцять п'ятого грудня, вступив до лав дванадцятої сотні самооборони, шукали з вісімнадцятого лютого. Обгоріле тіло загиблого із численними переломами знайшли у будинку профспілок, де він допомагав гасити пожежу і помер з нез'ясованих обставин.
двадцять вісім років Володя Жеребний будував плани на майбутнє, а ще від перших днів протестів перебував у Києві. На Майдані уважний, завжди приходив на допомогу, щирий і розумний, завжди готовий підставити плече. Так про нього згадують побратими, кияни, Володька в окулярах.
Кров витікає від снайперської кулі. Каска, окуляри. Він не кликав маму, не шепотів слова, як болить. Тепла кров, що витікала життям з його рани, заливала очі, ті розумні і добрі очі. Він йшов ангелом до Бога.
Володимир Тупій і Володимир Жеребний за громадянську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, самовіддане служіння українському народу, виявлені під час Революції Гідності, присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» двадцять першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року посмертно.
Я проста людина, я жити хотів у європейській, незалежній Україні. Я міг би вчити, лікувати, конструювати, сіяти, плекати, любити. Та я тримав за нас небо. Хто ви, кати мого народу, скажені кріпаки, облудних перевертнів, дешеві найманці, хто? І до сьогодні непокарані вбиваєте, нищите цвіт української нації. За нами плачуть матері. Вони віддали нам все, віддали все, що мали.
Мамо, чи це вже весна, що квітами встелена площа? Мамо, а чом пташка сумна, а ще вчора співала в віконце?
Синку, це ще не весна, а квітами землю встелили, бо в рай відлітає душа, а тіло в холодну могилу.
Мамо, а може це сон, і може зі сну як прокинусь, як сонечко за горизонт, у твої обійми полину.
Так, моя пташко, ти спиш, та більше вже не проснешся, спогадом в небо взлетиш, янголом в сон мій вернешся.
Мамочко, мамо, не плач, витри сльозу, посміхнися, за серце в скорботі пробач, пробач, що не міг я скориться.
Як же я можу, мій сину, горе в серці своїм носити? Ти ж моя мила дитина, як же без тебе нам жити?
Матусю, поглянь синє небо, це ж очі мої, як у тебе, вдивися у жовте колосся, це мої, як у батька волосся. Не плачте за мною у хаті, я землю відстояв свою.
Шукаючи Європу, ми знайшли Україну. Наш дух не зламати, свободу не вбити.
Герої Майдану, новітнім героям, які померли за світле майбутнє України, в неоголошеній війні на Україні присвячується хвилина мовчання.
Нехай кожен з нас торкнеться пам'яттю цього священного вогню, частинки вічного, а світло цієї свічки хай буде даниною тим, хто покинув нас заради торжества та справедливості, жертвує собою. Вони повинні жити в нашій пам'яті.
Люди, бережіть серця свої, щоб не стали каменем.
Розбудуйте в душах Божий храм, щоб не повторити великий гріх.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.